Від учора Україна здійснює експорт електроенергії до Словаччини завдяки резерву потужності в енергосистемі. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго» в Telegram. Експорт електроенергії в Молдову розпочався з 11 квітня, а з 12 квітня Україна відновила експорт електроенергії до Польщі. Відновлення електроекспорту відбулося після піврічної перерви. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що експорт працюватиме за умови забезпечення енергією українських споживачів. Його можуть припинити в разі зміни ситуації. Більше про цей експорт поговоримо із Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, яка ситуація з експортом до сусідніх країн? Чому зараз Україна це робить? Адже пам'ятаємо, що зовсім нещодавно були такі міні-блекаути, ну, звичайно, залежить від регіонів, була різна ситуація, але нещодавно ми самі потерпали від нестачі цієї електроенергії. Чому зараз ми її експортуємо?
Зійшлися кілька факторів, серед яких є як паводок, який дає змогу нам повністю завантажити наші великі гідроелектростанції, так і той темп ремонтів, який дозволив доволі швидко підключити пошкоджені енергоблоки вугільних електростанцій так само назад до системи. І разом це створило ситуацію, коли зараз дійсно є можливість до експорту, а експорт вкрай важливий зараз для енергетики, тому що енергетика обмежена в коштах, надходження значно скоротилися через війну, а нам необхідно ремонтувати систему, нам необхідно відновлювати енергосистему, і кожен цент зараз дійсно важливий.
Пане Олександре, чи означає резерв потужності в енергосистемі, про який прозвітувало Укренерго, що цю кризу, цю проблему ракетних обстрілів енергосистеми української наша держава вже подолала?
Давайте орієнтуватись на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент дійсно в енергосистемі є профіцит, є резервні потужності, є можливість здійснювати повне забезпечення українців і ще експортувати певну кількість. Це не означає, що ми не очікуємо нових атак, але я думаю, що зараз московський режим буде накопичувати ракети і повернеться до своєї терористичної тактики на початку наступного опалювального сезону, це буде жовтень-листопад, і вони знов почнуть ці самі атаки. Інша справа, що ми маємо готуватися, і експорт – це теж такий невеличкий кирпичок у цю підготовку, тому що, ще раз повторюся, ці кошти, які вкрай необхідні для того, щоб здійснювати ремонти, для того, щоб подальше відновлення і енергоблоків, і високовольтних мереж відбувалося. І тут, знаєте, нічого неважливого сьогодні просто немає. Кожен параметр дуже важливий.
Я мав на увазі дещо інше. От глобально, наприклад, ми говоримо про те, що є надлишок в енергосистемі України. Україна експортує електроенергію за кордон. Чи означає це те, що в одному з регіонів України, ну, моделюємо ситуацію, наприклад, Одещина чи Запоріжжя, можуть виникнути проблеми, там зникло світло на 2 години? Це можливо?
Це можливо, тому що це зникнення не буде пов'язано з нестачею генерації. Воно пов'язано з тим, в якому стані зараз розподільчі і транспортні електричні мережі. На жаль, ми тільки, по суті, починаємо реальне відновлення. Тобто все, що зараз заживлено, ну, вибачте, але на швидкоруч. Тобто це поточні ремонти, це не є якісь капітальні відновлення наших підстанцій трансформаторних, це не є капітальні відновлення мереж, і це капітальне відновлення займе ще рік. І протягом всього цього часу в будь-якому регіоні, в будь-який момент можливі аварійні відключення просто через те, що обладнання, яке зараз працює, воно не є відновленим, знаєте, так, фабричним методом. Воно, по суті, відновлено в полі, під снігом, часом під дощем, під вітром. І те обладнання, яке дозволить нам замінити пошкоджене, і те обладнання, яке дозволить нам вже так капітально сказати, що все добре, мережі відновлені, не хвилюйтесь, люди, повторюся, це буде ще рік на те, щоб його привести і встановити.
Тобто тут споживачам важливо, споживачам таким, в тому числі, як і ми з Анастасією, важливо розуміти, що є генерація електроенергії, якої зараз у нас в надлишку, і є електромережі, які зараз не в такому хорошому стані, і розділяти ці поняття. Україні важливо, наскільки я розумію, продавати електроенергію за кордон якраз для того, аби ці електромережі в тому числі ремонтувати. А як багато Україна може отримати від продажу своєї електроенергії за кордон?
А ви абсолютно правильно розумієте, по суті, грошами від експорту зараз відновлюється і високовольтна мережа, і розподільча мережа, і генераторні потужності відновлюються за рахунок коштів, які в тому числі надходять від експорту, і мова йде про десятки мільйонів доларів.
Скажіть, восени, коли починалися ці ракетні атаки, ми з вами, здається, в ефірі говорили про те, що партнери західні, вони збираються допомогти Україні з обладнанням. Ви казали, що це величезний об'єм обладнання, який не так просто доставити, що це потрібні величезні танкери. Зараз в Україні вже працює таке обладнання?
Процес іде. Дійсно, це, на жаль, займає і час, і не тільки гроші, але й великий час, і сам процес виробництва займає досить довгий час, 5-6 місяців на виробництво, плюс більша частина виробничих потужностей, які виробляють потрібне обладнання, автотрансформатори, вони в Азії. І з Азії ще кораблями це обладнання пливе, от воно вже зараз фізично пливе, але ще тільки там один автотрансформатор був вже доставлений до України, всі інші в дорозі.
Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.